Привіт! Зараз розповім про настільну гру «Викрадене мистецтво». Це локалізація настільної гри Art Robbery. В мене тут оригінальна коробочка, яку в нас в Україні локалізує видавництво Pakufuda. І це в нас дуже простий філер, веселий, такий елементарний, швидкий від відомого автора Райнера Кніції, де вам потрібно буде, власне, ділити між собою награбоване в цій настільній грі. Ви тут бандити, які після справи ділять, що ж вони там награбували. І вам потрібно і зібрати побільше переможних балів, але при цьому і не попастися, тому вам потрібно зібрати ще й алібі. І давайте я вам спочатку розповім правила цієї настільної гри, а потім поділюся власними враженнями. Тож, це в нас гра, яка грається від двох до п'яти гравців. І ось в мене розклад на трьох гравців. Ви граєте цю настільну гру чотири раунди. Кожен з раундів ви розігруєте між собою певну кількість жетончиків. В першому раунді це ескізи, і на них є своя ціна. В другому це скульптури, в третьому це старожитності, і в четвертому це ось такий живопис. Як бачите, тут на них є цифри від нуля до п'яти, і ваша задача набрати побільше таких переможних балів. Але при цьому тут є такі певні крапки, це позначки алібі, і вам потрібно зібрати також більше таких алібі, тому що якщо ви будете тим гравцем, який зібрав менше таких позначок алібі, то ви програєте. Схожа механіка була у настільній грі «Вище Суспільство», у також цього автора Райнера Кніції, де спочатку один гравець вибуває, а тільки потім всі інші між собою змагаються і дивляться, хто з них переміг. Також тут є ось така п'ятірка з жіночкою, це у нас наглядачка. І якщо ви її собі отримаєте, а ви її можете отримати тільки за картку наглядачки, не за картку п'ятірки, то вона буде вам приносити п'ять переможних балів, але тільки вона залишиться з вами наприкінці раунду, якщо у вас буде поруч з нею п'ятірка або четвірка. Це така жінка, яка від вас йде геть, якщо у вас нема грошей. Отака вона. І також ви граєте оцей раунд до тих пір, поки всередині столу не закінчаться оці позначки, як саме ви їх збираєте, я ще розповім. І потім граєте і збираєте собі наступні всі позначки. І наприкінці гри, коли ви зіграєте чотири раунди, той, в кого буде менше цього алібі, той вибуває, і після цього ви рахуєте переможні бали. Той, в кого більше цього переможних балів, виграє. Давайте подивимося, які тут є картки. Є звичайнісінькі картки з цифрами. Якщо я граю картку ось трійку, то я з центру собі забираю жетон з відповідною цифрою. І скидаю цю картку, і наприкінці ходу добираю одну картку. Інший гравець, ось він зіграв п'ятірку, забрав собі п'ятірку. Ось цей зіграв четвірку, забрав собі четвірку. Але при цьому, якщо я зіграю четвірку, то я можу і забрати вже в іншого гравця собі, не тільки з центру. Центр у нас для того, щоб вирахувати, коли закінчиться раунд.
Е, якщо там закінчуються ці жетончики, кінець раунду. Також є ще три отаких різних картки. Картка з наглядачкою дозволяє вам забрати, власне, наглядачку. Отака картинка з грабіжником, вона дозволяє вам забрати будь-який жетон, але тільки з центру. І ще є картка собаки, про яку вам нічого не сказав, але вона тут є, ха-ха, це для вас сюрприз. Тут є собака. Якщо ви вкладаєте цю картку, то ви забираєте собі собаку. Коли ви отримуєте собі собаку, вона ніби захищає ваші жетони. Якщо, наприклад, ось в мене є три і чотири, якщо хтось зіграє картку з трійкою, то я обираю або віддати йому трійку, або віддати йому собаку, тому що вона захищає мої жетони. І ця собака переходить іншому гравцеві і захищає його жетони. Також в наступному раунді буде ходити першим той, перед ким стоїть ця собака. Це важливо. Покажу, ось зіграю перший раунд якийсь пробний. Як він буде гратися, подивимось. Навіть, знаєте, не буду думати, просто покажу, як це відбувається. Ось цей гравець в нас грає собаку, забирає собі собаку, скидає, добирає картку. Я ось граю двійку, забираю собі двійку. І як бачите, це дуже швидка гра, тому що я ось можу просто балакати і при цьому грати, знаєте, і розповідати вам правила. Тобто це дуже просто і швидко грається на будь-яку кількість гравців. Ця гра в нас грається тільки від двох до п'яти, я в неї і на шістьох грав. На шістьох вам не раджу в неї грати, вона точно не розрахована на таку велику кількість гравців. І навіть на п'ятьох е, забагато видається рандому. І на двох ви просто, ніби, знаєте, перед собою совуєте оці е, жетончики, щось в цьому також не те. Але загалом е, ось на чотири-п'ять гравців це прям кльово. Кльовий процес, ось я собаку собі заберу, е, не дуже хід. І він дуже швидко просто відбувається. Знаєте, ви можете грати. Блін, але так раунд, ми ось, знаєте, багато пересовуємо. Такі гравці агресивні. Трійку забрав собі. Добрав картку. Цей собаку хоче забрати. Забрав собаку. Я ходжу. Забираю будь-яку з центру. І цей ходить жінку, ні? І цей ходить одиницю з центру забирає. А, йому не вигідно. Він хоче... А, він дуже погано зіграв. В ньому нема що більше робити. Він забирає одиницю з центру. Наприкінці раунду ви спочатку дивитесь, чи залишається наглядачка. Так як в нього немає четвірки і п'ятірки, вона йде геть. Далі ви просто перегортаєте оці жетони, кожен собі, і вони у вас перед вами залишаються до кінця гри. І ви викладаєте нові жетончики, за які ви будете змагатись. І на руках у вас залишаються ті самі картки, які ви тільки що грали. І той гравець, перед яким знаходиться собака, ходить першим, що важливо. І ви можете побачити, що тут трішечки змінюються цифри, тут більше з'являється алібі.
Також в третьому раунді в нас ще алібі буде, і тут в нас дві наглядачки. Це дивно, і тому гра спеціально саме про цей раунд дає вам помітку в правилах, де ви можете вибрати для себе саме, як ви хочете грати. І в третьому раунді в нас вже живопис, і там є вже більше алібі, це останній раунд, і навіть на п'ятірці і на четвірці є алібі. Тобто, ось бачите, в різних раундах різний набір алібі, але жетонів загалом вибір однаковий. Ось така в нас гра. В принципі, по правилах я все вам пояснив. Ви просто берете, граєте карту в свій хід, забираєте з центру або в когось те, що ви зіграли. І наприкінці гри дивитесь, у кого менше алібі, той вибиває, а потім у когось більше всього переможних балів, той виграє в партії. Елементарно і швидко це грається. Тепер давайте подивимось на її компонент. І за оформленням і компонентами це дивовижна гра. Вона прям стильно виглядає. Картки класно оформлені, коробка класно оформлена. І оці жетончики навіть приємно звук вони роблять, вони прикольні. І картки, ну окей, нормальні просто картки. Коробка. Вона класно, стильно виглядає, але мені не подобається те, що вона не до кінця закривається. Бачите, це такий прикол в цій коробці, що це і є в ній все. Це мені здається дивним, не дуже мені подобається, і навіть як на полиці це виглядає. Хоча оформлення вона дивовижна. Оця частина мені не подобається, не люблю, коли таке роблять з моїми іграми. Але загалом це кльова коробка. В ній є оцей органайзер, і в ній насправді вона дуже щільна, ця коробка, вона ось прям, ну, знаєте, не зламається, можна брати з собою. І сюди влазять і картки, і жетончики не, е, не губляться в цій коробочці. Це круто. Плюс у вас є прям дерев'яна оця собака. Коротше, по компонентам я можу сказати, що це прям кльова і класно оформлена настільна гра. Тепер до моїх вражень. За темою. Це дуже просто і абстрактно. Я можу сказати, що ось ця тема, вона точно допомагає вам пояснити правила, і це важливо. Але загалом це абстрактна гра, але те, що тема, вона прикольна, і за нею легше запросити гравців пограти цю гру, і через неї легше пояснити правила, це кльово. Плюс цікаво, що точно така ж тема була в настільній грі Cash and Guns, якщо ви в неї грали. Там зовсім інший ігровий процес, але у настільній грі Cash and Guns ви також бандити, які награбували щось, і там також і картини, і ще і щось, і ви ділите награбоване між собою. Тобто ідейно це прям та сама тема. Але все інше в цій грі інакше. І це філер елементарний. Він дуже простий, будь-хто в нього може зіграти. Я в нього навіть з дітьми грав. Для мене це показник. І це круто, що будь-хто може зіграти в цей філер, при тому, що, як і в інших іграх Райнера Кніції, тут є такий певний елемент глибини, що ви можете зрозуміти, що ага, важливо, наприклад, забрати собі собаку, тому що вона буде першою ходити. Ще ви будете розуміти, що в певний момент певні картки ви не захочете розігрувати бездумно, що пев... якісь ви хочете залишити, щоб потім мати змогу забрати в когось ті самі картки.
Знаєте, щоб у вас не було такого, що у вас ті картки, які співпадають з тим, що перед вами лежить. Тобто є тут певні моменти про те, про що ви можете подумати, але загалом це дуже проста гра. І мінус, який я тут бачу, це те, що це занадто проста настільна гра. Ось мені вона занадто проста. Не можу сказати, що вона погана. Ось на там п'ять гравців може бути е, замало впливу у вас, дуже рандомно. На двох трошки дивно це відчувається, ви просто перетягуєте на три-чотири гравця, це прикольний такий агресивний філер. Ну, агресивний в плані, що ви весь час щось забираєте в когось, і це весело відбувається. І ще те, що можу сказати, що це дуже транспортабельна настільна гра. Вона в мене пройшла випробовуванням, що я в неї грав у потязі, і для мене це важливо, що якщо в потязі я можу пограти, знаєте, за цим маленьким столиком, це випробування в мене проходить. Якщо ви бачите, вона в мене така потерта. Це саме через те, що я багато її брав з собою, і через її щільність, і те, що вона маленька, і те, що компоненти в ній не випадають, роблять її супер варіантом для транспортабельної гри. Для мене важливо, в мене є навіть топ транспортабельних настільних ігор, і ця точно туди потрапила, тому що вона ось маленька, займає мало місця, класна коробка і компоненти, і будь-де, і будь з ким можна нею пограти. Вона дуже проста і на різних кількість гравців підходять. Загалом я можу сказати, що це класно оформлена, класно за процесом, хороша гра філер, яка мені, власне, видається занадто простою для того, щоб я в неї грав, але при цьому її даю гравцям як саме філер між більшими іграми, або щоб почекати ще гравця, або щоб е, зіграти, коли ми кудись їдемо, наприклад. Але загалом я точно вам раджу настільну гру «Викрадене мистецтво». І наприкінці відео, як зазвичай, дві чимось схожих настільних гри. Перша настільна гра, яку вам пораджу, це власне настільна гра «Вище суспільство». Також гра від Райнера Кніції, трішечки більш складна, гра аукціон, і також транспортабельна, проста і з високим рівнем глибини. І ця настілка також вам слід, потрібно слідкувати і за тим, щоб набрати більше переможних балів, але й для, за тим, щоб не залишитися останнім, тому що якщо у настільній грі «Вище суспільство» ви витратите більше своїх грошей, то ви програєте. «Вище суспільство» – чудовий аукціон. І ще одна настільна гра, яку вам пораджу, це малесенький філер Каріба. Він також класно оформлений, сучасний такий філер, мінімалістичний арт, також від Райнера Кніці. І це дуже проста елементарна гра в малесенькій коробочці, схожій на цю коробочці, але ще меншій. Каріба – це простий філер від двох до чотирьох гравців, де ви посилаєте тварин на водопій і виганяєте інших тварин звідти, щоб зібрати їх як переможні бали. Дуже проста, фанова така елементарна гра, яку легко взяти з собою. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.